Вітаю! Всім вітання на каналі Оракул і Таро. З вами тут Юля. Усім мирного неба, доброго вам часу доби, доброго вам здоров'я, добрих вістей, всього вам доброго, світлого, теплого, позитивного. Вітаю всіх нових підписників на каналі. Додавалося там трошки підписників. Я бачу, я дуже дякую вам за довіру. Дякую, що долучилися. Пишіть, тільки я всіх, всіх прошу, і нових, і старих, пишіть. Щоб більше було між нами комунікації, більше пишіть. Може, якісь свої побажання, може, якісь свої пропозиції, пишіть коментарі. А так, то я всім дякую, що ви тут, що ви зі мною. Нових вітаю і дякую за довіру. Старим завжди вдячна, що ви тут, що зі мною. За коментарі. Дякую, хто пише коментарі, дуже вам вдячна. А хто ще не підписаний на каналі, то підписуйтеся. Подивлюся вам сьогодні розклад на Ленорман картах. Таку тему, що кохана людина вам хоче сказати. Задумайте своїх коханих, хто би то вам не було, не має значення. Тобто, ну, в яких ви стосунках би не були, в якому статусі з тою людиною, не має значення. Можете навіть загадувати онлайн, якщо ви ще навіть реально не знайомі, але онлайн вже у вас там є якісь стосунки, переписка якась вже давно йде. Там не виходить через відстань, чи як зустрітися, все одно. Людина, яка вам симпатизує, ви їй, там хоча б якісь є, як не стосунки фізичні, то хоча б онлайн є якісь спілкування, то можете згадувати, кого хочете. То от, що хочу вам сказати, таке хочу це питання, що вам людина хоче сказати. Тобто ця людина вам цього ще не казала, що вона хоче вам сказати, запропонувати, повідати. От від вашої людини, коханої, загадуйте, кого, я кажу, хочете, і тільки щоб це були стосунки любовні. Тобто, розумієте, хто б то не був, ну це стосунки любовні, навіть якщо вони у вас поки що тільки онлайн, ну вони мають бути вже такого формату. Бо я буду дивитися по цій темі, щоб чіткіше сказати щось, що простір скаже через інструмент Ленорман Оракул, що хоче сказати простір підписникам, передати, точніше, навіть від коханої людини, що вона хоче сказати вам. Ну, поки що вона вам ще цього не казала. Вона щось, може, думає це вам сказати, але вона ще поки що вам не казала, або навіть дуже зрезонує тим, що ви навіть бачите, що ваша кохана людина щось хоче вам повідати, сказати, а ви не можете зрозуміти, що. То ось давайте підглянемо. Підглянемо за коханим, вашим коханим, коханою, що вони хочуть вам сказати, повідати. Якось там, знаєте, ще зростають цю думку собі, як вам це преподнести. А ми наперед, да? <laughs> А ми такі хитрі, давайте наперед заглянемо. Що хоче сказати вам кохана людина, того такого щось цікавого, що ще вона вам це ще не казала. Про що хоче повідати кохана людина моїм підписникам.
Дивіться, тут. Ага, це кохана людина хоче вам сказати, знаєте що? Вже ось, да, вона вам скаже. На дні ключ, вона скаже. Вже ключ вставлений у дверний замок, бачите? Людина вам все-таки скаже. А знаєте, що хочу вам сказати? А вона про якусь хоче сказати вам, не знає, як це, про якихось нехороших людей, про якісь дрібні обставини, якісь проблемки, щось таке, що щось не зростається, не получається в домі вашому. Ну, тут більше зрозуміло, звісно, якщо ви вже або живете разом, або у вас стосунки такі, що вже на фізичному все-таки рівні, не на фізичному плані, не тільки на відстані. Бо тут що тут дім випадає. Ну, але чому? Зачекайте, дайте подумати. В принципі, для онлайн теж підійде. Дивіться, як я тут це бачу. Зараз я розкажу, тут ділиться. У мене обично так розклад завжди онлайн ділиться на дві категорії. Якщо у вас стосунки фізичні, на фізичному плані вже є, були там, то тут виходить, що людина вам скаже, що якісь негаразди, або якісь люди нехороші є, чи якісь ситуації, от підгризають щось. От щось просто ці щурі тут, бачите, гризуть, дерево вже почало в'янути. І людина хоче вам якось сказати це, що це заважає вашому життю, і треба це подолати. От треба це подолати, може, удвох. Ну, дивіться, ну, я дуже гарно наведу вам приклад. Якщо ви з цією людиною живете разом, і у вас є якісь подружки, які приходять і постійно вас десь там під'юджують не туди. Не там по справі, а такі, що навпаки вас юдять, що у вас проблеми, може, в стосунках. Людина вам хоче сказати про це, що це треба подолати, і тих подружок треба випроводити з хати. Розумієте, може бути так. А може бути просто там якісь інші перешкоди, такі дрібні, ну це дрібні якісь, а може ваші якісь, знаєте, негаразди навіть фінансові можуть бути, що, бо ж дерево все-таки ці щурі підгризають. І людина хоче вам сказати, що якісь є фінанси, може ви не знаєте про те, що у цієї людини є якісь фінансові перешкоди, що для дому не може зробити те, чого ви хочете, те, на що надіялися, те, може, про що ви раніше домовлялися, а не можете зараз, бо то, що ті щурі під'їдають, то ті якісь обставини, особливо, ну, наприклад, якщо фінансові, то каже, що подолає, тут ведмідь, тут все одно все буде добре, це ведмідь. Тут сила, мужність, от сидить собі, медок поїдає, все буде добре. Людина вам хоче сказати про якісь негаразди, але каже, що подолаєте. Тобто, чи ви разом, чи людина сама подолає, і тут ключ до вирішення якоїсь проблеми. Це, тобто, це людина, ваша кохана, вже, вона вам вже про це скаже і скаже, як вирішити. Можливо, вона поки що вам ще не сказала, так як тема розкладу, що ще кохана людина вам не сказала, що вона хоче сказати. Вона ще не сказала про якісь оці негаразди, про якісь оці дрібниці нехороші, не сказала ще, бо того, що вона шукає, може, якраз цей ключ до вирішення. А коли в неї вже буде вирішення цього всього, тоді вона вам вже повідає. От це так. А для тих, хто онлайн, це для категорії фізично, хто вже разом стосунки такі. А у тих, хто ще лише онлайн, то тут може дуже бути схоже на те, що людина вам каже, що скоро подолає ці обставини. Оце якраз ваше спілкування, що немає його на реальності, ні площині, що у фізичному плані воно ще не прийшло, тому що всякі ці обставини постійно якісь нехороші, якісь по цих щурах щось підгризає, щось не виходить, якісь там чи грошові якісь проблеми, чи якісь там інші. То та людина вам от хоче сказати, вона вирішить це все по ключу, вона вже знайде ключ до рішення цієї проблеми, і тоді вона вам скаже, що я подолаю, все буде добре, і ми зійдемося жити в одну хату вже. От це вона хоче вам сказати, ваша кохана людина, для тих, хто на відстані. Може, навіть якщо ви зустрічалися вже, але десь так обставини склалися, що ви розійшлися. Тобто розійшлися не, я маю на увазі не розлучення, а тому що обставини склалися, що десь він там, а ви там. Там, чи ви за кордоном, він в Україні, чи там він там, а ви десь там, ну, він на війні, наприклад, а ви десь вдома. І, тобто ви позустрічалися, що ви ще не є, ну я для тої категорії кажу, що ви ще не є одружені, але ви вже мали якісь стосунки. Але так вийшло, що ви стали, ну, ви ще на відстані зараз спілкуєтеся тільки через онлайн. Або ви взагалі ще реально не були знайомі. Для тої категорії тут просто тут то йде, що ваша кохана людина, вона каже, що цих щурів, які підгризають оці всякі проблеми, які чіпляються і гризуть цей корінь вашого дерева, гризуть оце, що якби ви там так стараєтеся, вони все одно підгризли. Ви так стараєтеся, а вони опять підгризли. Людина каже, що вона вирішить це все. Вона вам це скаже скоро, що це все вирішиться, що це дрібні, це все-таки тут дрібні щурі. Це все-таки тут не змія випала, не лисиця, що більш жорстче. Це дрібні проблемки, негаразди, якісь оці шкодники ці, так, шкідники ці дрібні, які палки в колеса вам ставлять до того, щоб ви вже були разом. То людина вам хоче сказати, що це буде подолано. Отут ведмідь точно буде подолано. Дивіться, що таке щур, що таке ведмідь. Ну, це ж навіть так на реальність візьміть по тваринах. Що таке щур, що таке ведмідь? Ведмідь того щура одною лапою бабах і розтолочив. Подолаєте, подолаєте разом, чи людина сама подолає, от дивіться, який тут мішка сидить гарний, чи та людина сама подолає, чи ви разом подолаєте, але людина про це вам скаже. Не знайде ключ до вирішення цієї проблемки цих щурів, і ви подолаєте це все і будете от в одній хаті. Будете вже, от що вона хоче людина вам це сказати, ваша кохана людина, якщо це тут хтось загадав ту людину, що ви спілкуєтеся онлайн, що ви на відстані, каже, що ви подолаєте це. Ви подолаєте і ви будете в одній хаті, все буде добре. Ви ці перешкоди по цих щурах подолаєте. Отак, ну, отак воно пішло сьогодні, такий розклад, що кохана людина хоче вам сказати. Для тих, хто вже разом, То каже про ті проблеми, що у вас є у хаті, що у вас щось є з матеріальне чи ще щось, ви поки що того не знаєте, але та людина вам то розкаже. А то, хто на відстані, то та людина хоче вам сказати, що вона ті перешкоди для того, щоб ви були разом, щоб ви подолали цю відстань, що це подолаєте і буде добре. Все буде добре, зійдетеся, жити разом. Ну так. Отак мені сьогодні це пішло. Якщо хтось щось може, хоче доповнити, хто знає карти, можливо, чуть-чуть, зможете самі під себе підкоректувати. Я тільки рада, але це не означає, щоб там мене переправляти. Мені з потоку пішло так. Кому заходить добре, кому ні, то перегортайте. А хто хоче чуть-чуть, чуть-чуть щось доповнити, то я тільки буду за, якщо ви навіть це напишете коректно, розумієте, коректно. Так, якщо ви щось побачили ще більше тут в цих картах, бо в мене так буває, знаєте, що так дивлюся, дивлюся на розклад, а потім щось ще доходить. А відео що не буде чекати, поки до мене дійде. Тому я можу ще щось пізніше. Особливо по цих оракулах в мене так іде. По таро то в мене не то, а по таро мені відразу приходить інфа з простору, а по оракулах чуть-чуть тормозить інколи. То тому, якщо ви ще щось тут побачили, то, будь ласка, доповнюйте. У рамках пристойності пишіть, я нічого проти не маю. Коректно. Все, дякую вам за увагу, на все вам добре. Чекаю на ваші відгуки, на зворотній зв'язок. З вами була Юля, зустрінемось на каналі.